Пішла солярочка. Пішла рідненька. Ну, тут добре, що пістолет здоровий, що швидко заправляє. А може, тільки трохи постояв, а вже вон 50 літрів зайшло. Ну, тепер треба мінімум 400 сюди запихати, а краще 430. Тоді в другий бак зайде 170 і буде 600. Зайшло 420. Тепер треба спробувати в той інший бак затанкувати 180. Якщо зайде, то ми будемо в шоколаді. Це 186, ми в шоколаді, от стрелило. Ну все, навіть 187, зараз ще трошки доб'ю. Ну що, мої дорогенькі, взяв я на 30 злотих ковбаска живецька. От сирка такого взяв королівського. І хлібчик, хлібчик свіженький, тільки спечений, а тепленький. Хлібчик у них хороший. На дурняк. Саме відповідальне завдання. Треба забити програму техчек мої заправочки. І не, з цим не затягувати. Ось що я заправив, бачите, 420, 198 даже зайшло. А потім їхати. Він трошки думає, ну, от відкрилося тут заправка. Натискаємо. Вибираємо трак. Нова заправка, не рефінг. Ось дізель. Дата. Я зразу тут done, воно підтягує останню дату, що в тебе є. Кілометри. Кілометри у нас вже 674 879. True false, це повний бак чи не повний? True повний. Літри. От літр треба порахувати. 420 плюс 198 з копійками. Ну, зараз я посчитаю на калькуляторі. Так, порахував, 618 літрів я заправив. Це тут питає, на якій заправці заправляєшся. Я нажимаю. А, ні, це за карту питає. Яка картка? Ну, тут вибираєш. Fuel це паливна. Яка, в смысле, Aral BP ось. І тут номер картки. Номер картки зараз введу. Тепер тут далі воно питає, де ти заправлявся. Я оце нажимаю Get Location, щоб самому не писати, де та що. Воно типа підтягує, недовго не жду, як ОК появилось, нажимаю ОК. І от воно пише де. Улиця Паркова, Тролівальний. Тепер зробимо фотографію чека. Так, фотка є загружена. Продовжим сохранить. Тут подпись пишете і своє ім'я. Save, і це вже останнє, що тут є.
Так, ну що, хлопці, погнали. Заправилися. Продуктів набрали дурнякових. Можна їхати. Заправочку на планшеті оформили. Будемо стартувати. Габарити, фари. Вон, бачите, в мене світиться, ну, може, не бачите. Освіщення номерного знака неисправно. Но воно працює. Жмемо ОК, воно потухло, більше не появиться. Так, ну що, як та бабуля казала, стартуєм!
Я сказала, стартуем!
Что делаем?
Стартуем!
Серйозно? Погнали. Вообще прикольно, це мені нравится. Вообще, если честно, по Польщі можна робити. Можна робити і загрузку, і вигрузку за день. Можна і дві. Я і робив би. Я вже якось привик, міг би і робити. Прикольно в тому, що немає ніяких перецепок у тебе. Що это? Один прицеп, один тягач, все нормально. Ти можеш собі вже все розпланувати. Але одне погано, що зарплата мала. Ти тут вже все знаєш, я на всі ті загрузки і вигрузки вже, як пройшло 3 місяці, почав заїжджати вже по декілька разів. Вони вже почали повторюватись. Через 3 місяці вже почали повторюватись. І це прикольно, коли ти вже їдеш кудись, де ти вже був. Блін, ну тут оце і так волоче, так волоче. Якби я знав, що буде волочити, я б перед ним виїхав. Ну він же ж непонятно, легковик. Може, він не буде волочити, а нажме газулю. Може бути таке? Думаю, може. Так, ну що, мабуть, я буду вимикати, а включусь уже, коли буде видно. Коли розвиднеться, тому що що ж вам дивитися, як воно знов колесо опущу зараз кнопочкою. А прикиньте, треба було бігти вручну опускати, якби оце цієї кнопки не було. Да. Включусь, коли буде видно. Колесо опустив, поїхали.
Ну що, хлопці, будемо їхати. Я вже відстояв 45 хвилин паузи. То я клацаю бокс, щоб він проснувся. Бо може не проснувся. Не буде за дорогу брати грошенятки. І прийде штраф. У мене раз таке було, я не провірив. Але він одійшов прикурювачі. До речі, за той раз, коли в мене бокс не спрацював. Зараз виїдемо з раєчок, щоб нікому нічого не зацепить, зеркала не позносить. Ну тут так, нормально. Зводили були мене ITD на контроль. Ну, вже давненько. І о, знову треба цю кнопочку нажати. Так, зараз воно опустить колесо. І цей. І перевіряли там, вони перевіряли оплату дороги. То все нормально, ніхто мені нічого не сказав, що у мене є якийсь штраф буде, що щось там не заплачено. Чуєте, як мерс рве, коли в нього 7 тонн. Розганяє, що дурний.
А коли 24, він, звісно, так не розганяє. Він взагалі зачахає, зачахає. Як 24 тонни йому загрузиш, він бідненький вмирає. Ну їде. Коротше, відпустили мене ті ITD-шники. Нічого мені штрафа не виписали, нічого не это. Ну вони не перевіряли тахограф навіть. Хоча в мене по таху начебто було все добре. Ну це таке, хай краще не перевіряють. І цей. Так що штраф мені не прийшов за e-toll, і слава Богу. Воно, виходить, якось там само підтягує. І коли ДКВ бокс є, то він, мабуть, все-таки якось это, просчитує. От колись в телефоні e-toll, то там хуже. Якщо ти не нажав почать путешествие, то, наверное, все-таки капець тобі. Ну все, поїхали далі кататися. Мені ще їхати 146 кілометрів. І будемо вставати там на 45. 45-ка вийде, того що вивантаження у нас 11 годин фікс на Бідрюнці. Ну, диспонент пише фікс на 11, но приїжджаємо на 10. Бере собі часик підстраховочки, там на всякий випадок, щоб ніде нічого не сталося. Ну то приїдемо на 10, мені що. Час погуляю на Бідрюнці, посижу. Кофейку заварю, там може ще що. Нормально. До речі, я вже ж там був на тих Бідрюнках не раз. То це як фікс у них, допустим, як в мене на 11. Я теж приїхав, як мені писав диспонент, на годину раніше. Я приїжджаю, підходжу на реєстрацію, а мені кажуть: так, хлопчик, іди звідси. <laughs> Прийдеш, каже, в половину. 10:30 прийдеш, тоді, типу, ми тебе зареєструємо і все, і скажемо, що далі робити. Кажу, зрозумів. Пішов собі в кабіну, чайку там варить, снідать, обідать, спать, що хоч ти роби, просто балдієш цілу годину. То й тут так буде. Приїду, забалдію там, потім вигружусь, рампу дадуть.
Ну там у них, звісно, бардак на тій Бєдронці, там стільки прицепів вони понаставляють. Все в прицепах, все в тягачах, все в машинах, і там забито, там двіж такий бешений. Це тобі не на Рабені, що тихо, спокійно, вообще місця валом. Ну там типа теж логістика, місце там є, типа, ну, має бути просторно, але воно все те місце заставлено грузовиками. <laughs> І того типа тісно. Ну подивимося, як буде на цій Бєдронці. Ну, як правило, то у них отак на їхніх складах, на логістиках. Все забито, перебито. Такі діла. Бачите, ми зараз знову будемо їхати за бригадірами. Впереді он там бочка, я бачу, якщо вам видно. Ну, йде штора, а перед шторою бочка. Ми, правда, їдемо 85, а вони щось їдуть 84. Ну, попереду там вони ще дві фури, якийсь там пристроївся ще малиш. Ні, ну наче 86, 87. Ну, наверное, 85 їхати будемо, я думаю. Ну, якщо 85 не будемо, то 84 хіба що придеться скинути і будемо за ними їхати собі 84. Та пофігу, це А4 дорога тут завжди так. От коли я не вийду на цю А4, то завжди цей, тут за когось догониш, якогось бригадіра, і їдеш за ним. От, правда, мене зараз буде обганяти ман. Він так не їздить, як я оце. По-бригадірськи. Ні за ким не їде. Йому треба, він взяв, обійшов. Новенький манчик. 90 шмале. Йому пофігу. На якісь там штрафи, правила, його це не касається, бо він спішить. Йому логістика сказала надо. Штраф заплатим, і він шмале. Або просто він така людина, любить шмалить. Він не може медленно їхати. А, так це й турок, хлопці, це турок. У нього номера турецькі. Він просто, може, навіть не знає, що тут обгон заборонений по Польщі. Він собі шмале в Турцію, йому пофігу там. Думає, якісь дурачки волочаться колонами по А4. <laughs> Вон Юрук. Юрук. Інтернаціонал транспорт Юрук. Да. Ну, якщо людина от не знає реально, да, от він в міжнародному русі, він їздить по цим всім країнам, от з одної, в другу, в третю, там Болгарія, там Румунія, там оце Польща, він, мабуть, з німців взагалі їде. Кругом можна, а от в Польщі не можна. Откуда він може це знати? Ну, типу, ви скажете, він обязаний все це изучать, читати там правила. Ну, як обязаний? Кому він там обязаний? Він свої правила знає, він вивчив свої правила. Якщо знак обгон заборонений, то він типа і не обганяє.
Якось, не знаю, треба доводити на цих електронних табло. Вон, бачите, от ми зараз проїжджаємо електронне табло, але воно не світиться. От тут треба на ньому написати: обгон грузовикам заборонений, на англійському желательно. Ну, можна міняти його польським, англійським. По всій Польщі. Отак от би писали б, да, інформували водіїв, що по всій Польщі обгон грузовикам заборонений. І все, якось би люди інформувалися і, ну, это, і не обганяли би. А так, догадайся, що тут от в вашій країні, в Польщі, оце саме заборонили обгон грузовикам усюди і кругом, і в будь-який час. Що догадатися треба до такого. До такого маразму. Це реально маразм. Ну нічого не зробиш. Добре, їдемо, хлопці, їдемо. Дивіться, а тут коло Катовіце сніг лежить. Оце да. А не було снігу. Оце скільки їхав. До Катовіця доїхав, дивлюсь, сніг. Ну, добре, що він не на дорозі, а тільки по краям лежить. Отакі от номера. От таке місто Катовіце. Бачите, йдемо автобаном А4, а тут такі будинки високі. Зараз буде скоро платежечка. Платежечка буде. Покажу вам, як я її проїжджаю. Гельман кричать не буду. Дам карточку ДКВшну. Тетенька зніме з неї 49 злотих. І все, шлагбаум відчинить. Скаже, можеш їхати, хлопче. Ну, все рівно, я вам скажу, достатньо пусто в суботу тут їхати, бо будній день, це 9:30, тут машин би було тьма. Зараз отак щось трошечки їде, бачите, справа зліва там обходять, ну це таке ерунда вообще. Оп, оп, кидує. <laughs> Підкачує. Що тут у нас? Трошки стекло вже закидало.
О. Да, оце дощ. Ніяк він не хоче припинитися. О, вже он ДКВ бокс заморгав жовтим кольором. Це каже про те, що зараз буде платежечка. Вже грошенятки не знімає. Що він там пише? Сервіс не заброніровано. О, чувак там щось поламався, стоїть. Поламався. Отак і працюємо. Їздимо дорогами туди-сюди. Ну, от по четверке хорошо, хлопаки. От їдеш собі нормально, можна і руля кинуть. Хоча вона не повертає. Бачите, сама повертає. Я руля повернув трохи, <laughs> він навіть не виравнюється. А ну інтересно. Ні, не виравнюється. А чого він не виравнюється? Інтересно. А так. Да, щось якось він не вертається назад. Вертається, але дуже слабо. Ось все. Отаке. Може, профіль дороги, воно там так, сяк. От зараз треба підрулювати мені вліво.